Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Сьогодні будемо говорити про україно-американські відносини. Події у світі розгортаються надто швидко. І, власне, спочатку відносини українські та американські зіпсувалися, потім наче поліпшилися. І, власне, ми спробуємо сьогодні зробити такий аналітичний дайджест за минулий тиждень. Будемо говорити з політологом-міжнародником, політичним консультантом Михайлом Кацином. Михайло, я тебе вітаю, радий бачити.
Константин, я тебе теж вітаю, дуже тобі дякую за запрошення каналу «Репортер», за запрошення, як завжди, протягом багатьох років. Дуже радий виступати в такій, на жаль, віртуальній, але я сподіваюся, дуже скоро у реальній студії.
Це, звісно, взаємно. Михайло, давай почнемо з, власне, перепалки Володимира Зеленського з паном Трампом та паном Девенсом. Так, є дуже багато версій, багато конспірологічних версій, що це все було заздалегідь зрежисовано. Твоя думка?
Мені здається, що, на жаль, є певні об'єктивні процеси, і вони полягають у тому, що диктатор Володимир Путін, він не зацікавлений у припиненні російської агресії по відношенню до України. Я хочу нагадати, що диктатор Путін, він публічно протягом багатьох разів, насамперед влітку минулого року, коли є Міністерство закордонних справ Росії, він зазначив умови, з яких Росія готова припинити свою агресію проти України. Тобто це стамбульські принципи, так звані, і це реалії на землі. Щодо стамбульських принципів, ми пам'ятаємо, що це насамперед йде мова про скорочення українських військових сил, скорочення ракет тощо. Ну, Україна ніколи у житті не піде на поступки у відношенні до власних збройних сил, до їх оснащення тощо. Тобто це не є прийнятним для України. Щодо реалій на землі, так званих, тобто Україна ніколи не визнає за агресором факту анексії українських територій, ніколи не визнає, а саме на цьому наполягає Путін. Тому саме він не хоче тимчасового припинення вогню, він хоче завершення військових дій, щоб зафіксувати результат, власне, агресії. Україна на це не піде. Тим паче Україна не піде на те, щоб агресор отримав території, які він не зміг захопити завдяки українським збройним силам, так? Тобто частини областей, які Росія анексувала 30 вересня 2022 року, інкорпорувала власну конституцію, тобто агресор наполягав на захопленні всіх територій, які відносяться до цих областей. Звісно, Україна ніколи не піде, щоб добровільно віддати агресору свої території. Тобто ніякого миру з диктатором Путіним не може бути в принципі. Отже, президент Трамп, він дуже помиляється, але він це зрозуміє потім. А зараз, на жаль, він здійснює певний тиск на Україну. На жаль, Україна реагує дуже нервово і, на жаль, дуже емоційно. Звісно, цим користується команда президента Трампа як те, що в англійській мові називається excuse, тобто привод для того, щоб зупинити допомогу Україні. Але ми розуміємо, що це лише привід.
Тобто в овальному кабінеті, на твою думку, це були в першу чергу емоції з боку Володимира?
Це були емоції з боку президента України, з боку американців, з боку президента Трампа і пана Венса, віце-президента Венса. Це були емоції з усіх боків, але ж Сполучені Штати Америки використали це як привід призупинити допомогу Україні, щоб посилити тиск на Україну.
На твою думку, подальший от лондонський саміт, чи посилив він міжнародні позиції України, підтримка Європи, яка зараз, як мені здається, вкрай важлива для нас?
Ну, я не бачу підтримки Європи ефективної. Наприклад, ми з тобою пишемо це інтерв'ю у середу, і от саме зараз президент Макрон, звертаючись до французької нації, він зазначає, що ми будемо посилювати, тобто Франція військову свою потужність, ми будемо робити те, ми будемо допомагати Україні тощо. Але ж президент Макрон, він не може навіть ефективно вести ефективну політику, наприклад, в регіоні Південного Кавказу, де фактично Азербайджан завдає достатньо серйозного репутаційного впливу на Макрона, тому що він підтримує Вірменію, і Макрона нема чого сказати на дії і відповісти на дії Азербайджану, які дуже ефективні з точки зору заморських територій Франції. А Макрон говорить про те, що Європа буде щось робити, але де була Європа протягом 3 років повномасштабної російської агресії, коли був час збільшити військову спроможність, посилити витрати на власні військові сили. Нічого з цього не було зроблено, і я дуже сумніваюся, що буде щось Франції зроблено в ну, тобто наступний час, тому що ми вже бачимо, на жаль, певний паттерн поведінки Макрона і, на жаль, багатьох європейських лідерів, які не здатні, знаєш, от в українській мові є дуже таке цікаве, цікаве прислів'я: "Гуртом і батька легше бити", так? Тобто гуртом, звісно, Європа змогла перемогти диктатора Володимира Путіна, але, на жаль, Європа, і тут Трамп прав, вона торгує з Росією, закуповує газ тощо, і, звісно, вона морально не готова перемогти диктатора Путіна і зробити те, щоб Україна вийшла на допомогти Україні відновити свою територіальну цілісність і відновити дію міжнародного права, тому що тут справа не тільки в Україні, справа в тому, що міжнародне право, те, що в англійській мові називається International law is compromised, тобто воно поставлено під сумнів. І нема жодної сили, на жаль, у світі, яка вирішила б, ну, тобто повернутися до принципів міжнародного права, тому що допомога Україні – це насамперед відновлення дій міжнародного права.
Ну, я загалом з тобою згоден, але давай теж казати, що Франція та Великобританія єдині дві країни, які зголосилися ввести миротворців після мирного узгодження між Україною, Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Хоча раніше вони про це не казали. Тобто, ну, певні зрушення є. Чи у тебе інша думка?
Ну, я так не вважаю, тому що Франція неодноразово наголошувала на те, що вона готова відправити військовий контингент до України, але все це було тільки словами з боку пана Макрона, президента Макрона. Отже, я не вірю словам, я вірю тільки діям, і я не думаю, що наразі Європа, Франція, Великобританія, вони готові до відправки миротворців до України. А по-друге, диктатор Путін, він неодноразово наголошував, що розміщення військ держав НАТО, навіть якщо вони не представляють НАТО, не є прийнятним для агресора. А отже, тут буде важко знайти певний компроміс. Звісно, Поки не зрозуміло, які військові сили можуть бути на лінії розмежування, так? Але, на жаль, на мою думку, цього питання ще далеко, тому що, ще раз хочу повторити, Росія не зацікавлена в мирній угоді. Отже, президент Трамп, він дуже швидко дізнається про те і дуже швидко змінить свою думку, тому що наразі він думає, що можна, здійснюючи тиск на Україну, дістатися мирної угоди, але Трамп помиляється.
У вівторок Володимир Зеленський написав публічне звернення, де сказав, що він жалкує, що ситуація таким чином сталася в овальному кабінеті та готовий підписати угоду щодо рідкісних металів. Так, і, власне, Трамп відреагував, як мені здається, досить позитивно під час звернення до Конгресу. На твою думку, чи поліпшить оця заява Володимира Зеленського американо-українські відносини?
Ну, Трамп, він прийняв рішення щодо цієї заяви, допомога була призупинена, ми зараз дізнаємося, що сьогодні була призупинена ще додаткова допомога Україні, ніяк, ну, не це не посприяв, тобто заява, пост президента України не посприяв зміненню думки Трампа. Проте, звісно, що президент України зробив дуже правильний крок, написавши цей пост, тому що він передував виступу Трампа у Конгресі. Якщо б цього посту не було, то, звісно, виступ Трампа щодо України він був би більш різким.
Ну, там теж ситуація неоднозначна. Наприклад, якщо казати там не повністю перервана військова співпраця, знову таки ми можемо щось дізнаватися згідно із джерел. От наскільки те, що я читав, що, наприклад, якщо казати про розвіддані, так, що припинилася подача розвідданих щодо об'єктів на території Російської Федерації, проте Сполучені Штати досі надають інформацію щодо російських об'єктів на території окупованої, на окупованих територіях. От, тому я думаю, що і у військовій співпраці теж не все так однозначно. Ну, ми цього навряд чи дізнаємося, але авторитетні джерела авторитетних світових видань про це кажуть. На твою думку, як далі буде розвиватися ситуація? Ти кажеш, що Трамп дуже швидко зрозуміє, що Путін не хоче миру. Як це швидко може статися і які його подальші дії щодо України?
Мені здається, що зараз важко говорити, але зрозуміло, що позиція держави-агресора Росії, вона змусить президента Трампа здійснити мир через силу, але не по відношенню до України, що зараз фактично робиться, а по відношенню саме до диктатора Путіна, який винен у розв'язуванні повномасштабної агресії проти України. І, безумовно, саме диктатор Путін не хоче цієї мирної угоди, тому Трамп, якщо він дійсно хоче досягти цієї угоди, він повинен здійснювати тиск саме на Путіна, а не на Україну.
Михайло, я дуже дякую тобі за участь в цьому ефірі, як завжди, за цікаву розмову, за змістовну аналітику. Дякую, що прийняв пропозицію.
Дуже дякую і до нових зустрічей. Дуже дякую.
На «Репортері» завжди цікаво, залишайтеся з нами.